У Надвірнянському міському будинку культури зібралися люди, чиї долі покалічила війна. Це перший культурно-мистецький захід, організований переселенцями, які проживають у громаді. Ганна з Херсонщини каже, таким чином В П О єднаються культурно та діляться своїми переживаннями.
Ми створили цей захід і змогли донести надвірнянським людям про те, що які в нас були історії, які в нас були житті. Ми донесли, трохи додали нашої творчості, чим підкреслили цей захід.
Свою історію розповідає вимушена переселенка зі Слов'янська Ірина. Жінка пише вірші ще зі школи. Є і такі, які присвячувала військовим. Зізнається, того, що довелося пережити у рідному місті, не бажає навіть ворогу.
Знаєте, такі відчуття страшні. Просто сам весь організм, він не контролюється. Від того страху можна навіть свідомість втрачати, так як це було зі мною. Це взагалі дуже тяжко, і все, що ми там живе, жили під час цієї війни і бачили, як руйнується все, що ми будували роками, будували наші батьки, наші бабушки, дідусі, то не дай Бог такого, я вам хочу сказати.
Дуже важливо організовувати та відвідувати такі мистецькі заходи. І це тільки початок, переконана Катерина, яка, тікаючи від обстрілів, залишила рідну домівку.
Ми хочемо познайомити всіх надвірнянців та мешканців всього Надвірнянського району, а можливо і навіть за межами району, з нашими звичаями, з нашими е, піснями наших країв, з нашими неймовірними талановитими людьми. Ну і, звісно, розказати трошки більше історій того, як ми виїздили, про те, як ми тут опинилися. Ну і, звісно, як взагалі зараз ми живемо тут.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».